Доброго ранку, друзі! У нас уже в студії наша чарівна гостя. Нагадуємо, що ми сьогодні запросили до нашої студії психіатриню, сімейну лікарку, а ще сексопатологиню Юлію Серденюк. Пані Юлія, доброго раночку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали до нас. Власне, тема у нас сьогодні гостра, тому що безліч пар сваряться на цій темі. Ми сьогодні будемо говорити, які ознаки того, що ваша робота руйнує стосунки. От, власне, я от зразу хочу змоделювати, наприклад, ситуацію, що це в сучасному суспільстві може дуже часто бути. Обоє в парі трудоголіки. І обоє за роботу тримаються дуже сильно, хочуть кар'єрного зросту і не хочуть робити інші справи. І от у них відбуваються отакі конфлікти. І це ж може бути, в принципі, дуже часте явище. Чи взагалі зустрічалися ви в своїй роботі з ось такими парами, коли і чоловік, і жінка працюють дуже якісно і багато?
Так, звичайно, я зустрічалася, і я хочу сказати, що е, іноді це не завжди так погано, якщо чоловік з дружиною працюють на одній роботі. Тобто, якщо це одна робота, в них, наприклад, сімейний бізнес, е, у них гармонійні стосунки, в принципі, між ними, вони там можуть домовитися. Єдине, що потім, пізніше, можуть страждати діти. І е, наступний момент може страждати духовна сторона життя. Тобто робота – це завжди практично про матеріальне. Звичайно, є в когось робота, яка не приносить матеріального якогось достатку, але приносить користь іншим. Ось, але здебільшого робота – це про матеріальне, і якраз про духовне дуже часто забувається саме в таких парах. І якщо говорити про ознаки, да, як впливають е, саме е, оцей трудоголізм впливає на стосунки, mm-hmm. то можна сказати, що це будуть наступні ознаки. Е, Уявимо собі, що люди не проводять часу разом. Якщо це різні роботи, вони не проводять часу разом, в кожного своя сфера інтересу. Відповідно, якщо в них немає нічого спільного, вони віддаляються один від одного. В кожного є своя компанія, в кожного є своє коло.
Ага.
І е,
А кого ж це ну, починає турбувати? Тому що у всіх своє коло інтересів, всім нормально, всі втомлені, прийшли додому на канапу, сіли, і їм не хочеться, як дружині, яка вдома чекала, щось виясняти відносини. Просто віддаляються такі люди і з часом розуміють, що вони чужі?
так, так, практично вони розуміють просто, що вони чужі.
Там немає сварок оце.
Так, так, там немає таких конфліктів, ніхто нікого не пиляє з приводу того, коли ти прийшов.
Угу.
Єдиний момент, що саме в побутових проблемах, якщо приходять люди, обоє вже втомлені після своєї роботи, їм хочеться емоційної безпеки. А коли один роздратований і інший роздратований, виходить конфлікт. Ось, і тут сама основна проблема якраз отаких пар, які е, працюють обоє.
Угу.
А якщо е, тільки один, наприклад, дуже віддається роботі, е, то ну, це логічно, що страждає там чи чоловік, чи жінка, які менше працюють, можливо, не, не такі віддані роботі, чи не бачать в цьому сенс там свого е, життя, якусь свою місію. Як бути в таких ситуаціях?
Ну, оце, напевне, найбільш класична ситуація. Взагалі, от зазвичай чоловік працює, а дружина вдома. І якщо говорити про класику цієї ситуації, от чоловік, він досить тривалий час проводить на роботі, він приходить додому втомлений, і всі свої оці емоційні клубки, які в нього за день зібралися, він виливає на жінку, відповідно, вона страждає. Ось, відповідно, це можуть бути проблеми і в інтимній близькості, тому що вона вже йому не так довіряє, він обіцяє їй прийти о такій годині, приходить зовсім пізно, або вона йому телефонує, він не приймає дзвінок, тому що він зайнятий. Ось, і тут питання, як вийти з цієї ситуації. Перше, треба продіагностувати, чи то дійсно трудоголізм, чи він тікає на роботу від неї. Тому що досить часто трапляється, що чоловіки просто залишаються на роботі, тому що він приходить додому і дружина починає його ось так, як пилочка, їздити йому по нервах, ну розкажи мені щось, починає розказувати всі проблеми про дітей, а він і так втомлений, йому не хочеться це чути, і він просто затримується на роботі.
Угу.
Він там собі може з кимось спокійно поспілкуватися, там попити каву, тобто це, це все спокійно. Тут треба якби зрозуміти, чи це проблема е, стосунків, що він залишається на роботі, чи це проблема самої роботи. Ось. І е, перше, це треба донести такій людині, що е, партнера це не влаштовує. І питання, яким чином це зробити, зазвичай класика – це чоловік приходить додому і дружина починає. Дивися, котра година, я тебе чекала, я приготувала сніданок, я ось вся така, ось вся готова, в будинку чистота, ось, а ти приходиш о такій годині, як так може бути, давай щось міняти.
Угу.
Він і так втомлений, а тут ще зверху ось такий шквал емоцій, і все, і він, він закривається.
Угу.
Відповідно, доносити треба зовсім іншим чином, доносити треба чином, от, от як це зробити?
Як це зробити розумно?
Краще це робити тоді, коли є моменти, коли вам разом добре. Уявимо собі, що це якийсь уікенд, ви разом десь відпочиваєте, сидите в якійсь кафешці, ви десь гуляєте, чи якийсь активний відпочинок. І тоді сказати, дивися, як нам добре. Це, ну, взагалі, я отримую купу позитивних емоцій, але ти знаєш, бувають такі моменти, коли от, е, ти приходиш дуже пізно і ну, я дуже засмучуюся тоді. Давай ми щось подумає, подумаємо, і не просто подумаємо, а одразу продумати, а які є варіанти виходу з цієї ситуації. І треба перше з'ясувати мотивацію, чому він залишається на роботі. Можливо, він хоче заробити гроші для того, щоб купити квартиру. І, можливо, деякий час їй просто потрібно включитися теж в його діяльність, наприклад, цікавитися тим, що, чим він займається, можливо, допомагати для того, щоб е, вони змогли мати це спільне житло. Або ж, можливо, в нього є якісь от психологічні проблеми, йому потрібно самоствердження, і робота – це якраз те місце, де він самостверджується. Тут уже потрібні інші прийоми. Він має самостверджуватися вдома, відповідно, його треба хвалити, відповідно, не просто хвалити, а хвалити на людях. Ось, говорити, що да, в мене ось такий чудовий чоловік. Ось, ну, до речі, це стосується не тільки чоловіків, це стосується теж дружин, таке буває. Я знаю дуже багато пар, де чоловіки сидять вдома, готують їсти, виховують дітей, там в них якась періодично буває робота, а дружина зранку до вечора на роботі. І такі чоловіки, вони часто мусять мовчати, того що дружина більше заробляє, якби, і е, вони теж емоційно холодніють до своєї дружини. Тому, якщо в парі щось когось не влаштовує, це треба обговорювати, але обговорювати завжди в якісь приємні моменти, коли все добре. І я завжди раджу своїм пацієнтам, робіть це в обіймах. Це буде найкращий варіант.
Це не так буде болюче, так? А скажіть, будь ласка, взагалі, от мені здається, що тут е, безліч мудрості на себе має перейняти жінка. По-перше, вона має про- продіагностувати, чому він затримується на роботі, правильно так себе подати, щоб зрозуміти, чи він зараз втомлений. Чи дійсно от, е, жінка має регулювати цю ситуацію, чи от можна просто е, сісти, от як ви казали, в обіймах, сказати все, що тебе не влаштовує, чи це, в принципі, не дасть таких стійких результатів, як якщо вона з розуму підійде до всієї своєї роботи, ну, от, щоб вирішити цю ситуацію?
А в принципі, в принципі, це проблема обох. Тому це має вирішуватися двохсторонньо. Звичайно, якщо, має бути активною та сторона, яка незадоволена.
Угу. В основному це жінки, чоловік, чоловіків все влаштовує.
Тому що, так, здебільшого, так, здебільшого це жінки, відповідно, на жінок якби дійсно падає якась певна відповідальність для того, щоб з цим розібратися, щоб не впадати в зайві емоції, не йти там плакатися мамі, подругам і так далі, ось, а просто от з мудрістю підійти. Тому, да, дійсно тут має бути жінка, але вона має чоловіка теж задіяти, щоб він в цьому теж приймав певну участь. Бо якщо буде гра в одні ворота, то, відповідно, результату не буде.
Угу. Дуже цікаво. А от скажіть, будь ласка, як от е, відокремлювати роботу і стосунки? Чи на початку стосунків пара повинна домовлятися, скільки вони будуть проводити на роботі, як вони будуть проводити вечори? Чи от бувають такі особливі ситуації, як ви сказали, що е, чоловік е, хоче заробити на квартиру, і зараз йому потрібно більше бути? От як взагалі врегулювати оці стосунки, щоб не було конфлікту, щоб пара могла мирно зрозуміти один одного? От які у вас є поради?
А, дивіться, справа в тому, що от регулювання оцих стосунків, да, коли там мають приходити з роботи, як проходить дозвілля, воно міняється з різними етапами життя.
Тобто, коли е, дівчина з хлопцем зустрічаються, вони планують одружитися, вони першочергово, в принципі, мають обговорити, скільки часу хто буде проводити на роботі, як будуть проходити їхні вечори, і це, в принципі, має бути врегульовано. І е, мають бути певні, скажімо так, ем, адміністративні стягнення <laughs> за, за те, що хтось, хтось порушує хронічно ці правила. Ось, але потім наступають інші етапи, наприклад, етап, коли потрібно там купити житло, чи коли з'являється дитина, тут багато чого змінюється. І знову ж таки, просто треба домовлятися, що кого влаштовує в даній ситуації. Ось, тобто один етап ми говоримо, давай буде так, інший буде так, і ніколи не потрібно замовчувати для того, щоб не перебувати в пасивній агресії. Тому що буває таке, що жінка мовчить, мовчить, терпить, терпить, а потім вона виливає це все на чоловіка.
Мгм.
Тобто одразу вирішувати питання. Виникла ситуація, побачили, що йде до якась тенденція до того, що надто багато часу він приділяє роботі, надто сильно виснажується на роботі, надто роздратований. Так? Одразу треба думати, які можуть бути варіанти виходу з цієї ситуації, обговорення їх і прийняття рішень.
Мгм. А чи є якийсь у вас такий розумний алгоритм, можливо, з вашої практики? От перше, що ви сказали, вирішувати в обіймах. Друге, там, наприклад, про що я подумала, щоб чоловік прийшов, його треба нагодувати зразу, бо з голодним <laughs> ніяких справ не буде.
Да, абсолютно адекватно.
Чи потрібно жінці записати чітко, ясно все, що її не влаштовує? Тому що от часто ми, жінки, хочеться щось сказати, пішов вир емоцій, і чоловік сидить і думає, я тебе не зрозумів, зрозумів, що, певно, тобі погано, а яка сутність не ясна. От, можливо, у вас є отакий чіткий алгоритм, як підготуватися до цього правильно?
А як підготуватися саме от до розмови з чоловіком?
Так, так.
До розмови з чоловіком. Ну, якщо говорити про чіткі алгоритми, то, в принципі, перше, да, дійсно треба підготувати те, що вона хоче сказати. Тобто це можна написати, але не сидіти з ни, біля нього з цим списком, <laughs> того що це вже нагадує якусь параною. Ось, <laughs> жінка сидить і все записує. Ось це не дуже добре. Просто інвентаризувати свої претензії, далі оцінити ці претензії, тобто яка з них більша, яка менша, що найбільше хвилює.
Угу.
Так? І починати якби з самої меншої і закінчувати, ага. закінчувати самою великою. Пам'ятаєте, як в фільмі про Штірліца запам'ятовується остання фраза? Ось.
Ага, і найголовніше перенести.
Так.
Це дуже важлива порада, тому що ми починаємо в лоб зразу стріляти з того, що найбільше болить.
Най... <laughs> Так, найбільше болить. Що ви могли би порадити тим парам, які дуже часто обговорюють вдома проблеми на роботі? Чи якщо їм двом добре, то, можливо, це і нормально, так? Але де зрозуміти, що вже хтось аж занадто живе роботою, що інколи вже немає тем таких спільних, просто сімейних, один між одним, лише робота і проблеми на роботі?
Ну, отут якраз треба розуміти реакцію другого партнера. Тобто, правильно ви сказали, що буває таке, що вони обговорюють роботу, вона цікавиться його роботою, їй це цікаво слухати, ось, вона пропонує рішення якісь, і вони собі нормально спілкуються, і це абсолютно не заважає. Це їх, їхній час, вони вирішують, що вони будуть його проводити так, і, в принципі, в цьому немає нічого поганого. Це ж не означає, що вони будуть прямо от сто відсотків всього часу говорити про роботу. Якщо це християнська сім'я, буде якась частина духовна і так далі, щось буде. Друге питання, що якщо дружина не задоволена тим, що він говорить весь час про роботу, або чоловік не задоволений тим, що дружина говорить весь час про роботу. Тобто критерій, по суті, є незадоволеність одного з партнерів.
Мгм.
І коли вже є оця незадоволеність, тоді потрібно старатися відволікти цю людину на що-небудь інше. Тобто треба визначити, що цій людині подобається, яке в неї є хобі, чим вона, як вона любить проводити дозвілля, і вже активувати саме оці моменти, щоб людина могла переключитися. Там, зробити, зробити йому масаж, сказати, давай просто послухаємо музику, просто там подивимося фільм, чи ще щось, що будемо робити разом, давай ми приготуємо разом вечерю.
Мгм.
Ось, поговоримо там. Тобто тут дуже часто дійсно жінці треба включатися. Ось, і згадувати, що там було в дитинстві, заговорювати його, щоб його переключити. Да? Чоловікові важче переключити жінку, тому що жінка, коли включиться, то це, <laughs> то це вже все. Їй рота можна заткнути хіба що поцілунком. Ось, але теж він має бути вчасний.
Мгм.
Мгм.
А є от ще така, е, ситуація, коли, е, чоловіки не хочуть ділитися з жінкою от, е, тим, що в них відбувається на роботі, тому що вважають, що жінка, ну, не експертна в цій області, можливо, він займається якимись високими точними науками, не знаю, там космічна станція, і тут вона така проста домогосподарка каже, ну що там в тебе на космічній станції? Він думає, зараз я буду тобі термінологію сипати. Е, і от не хоче, а жінка ображається, що ніби він меншовартісної її. Як от жінці вла-, взагалі от тут показати, що вона там теж розуміється, чи не знаю.
Я досить часто раджу жінкам вивчати те, чим займається чоловік, тобто цікавитися, але ну, завжди акцентувати увагу. Я в цьому не розбираюсь, ти мені поясни. Тобто це вже в період от самих початкових стосунків це обов'язково має бути присутнє. Тобто цікавитися інтересами іншого – це абсолютно нормально. Ось, і одного разу в мене була така жінка, в неї чоловік, він займався, вона з іншої країни, в нього був автосервіс Тесла. А, ось, і вона каже, він постійно сидить в цих своїх машинах, я не можу з нього витягнути ні слова.
А ось, і коли я говорила з ним, я кажу, ну, якось же ж е, треба вирішувати цю ситуацію, от що там у вас, вона ж може вам, могла би вам хоча б чимось допомогти. Він каже, ви знаєте, я був би найщасливіший на світі, якби вона просто прийшла і поприбирала в мене в автомайстерні. Там, ну, багато всякого мотлоху, каже, а вона ж звідти якби носа верне, вона прийде, так подивиться і все. Я їй порадила, поцікавтеся, як працюють ці автомобілі. Ось, прийдіть до нього в майстерню, подивіться, що там. Коли вона це зробила, взагалі стосунки дуже змінилися, того що вона реально побачила, чим він захоплюється. А ну, йому ця робота дуже приносить задоволення, тому що якби він там в тому регіоні один в такому сегменті, якби ніхто цим не займається.
Дуже цікаво. Пані Юлія, насправді ми вимушені вас перервати, тому що зараз дуже важливий час для всієї України. Зараз ми перериваємося на хвилину мовчання, ми далі продовжимо з вами розмову. А зараз, дорогі глядачі, ми схиляємо наші серця, ми схиляємо наші очі задля того, щоб віддати шану і величезну подяку нашим воїнам, які полягли заради нашої України, заради того, щоб врятувати наших жінок, дітей, щоб дати майбутнє не тільки нашій країні, а й всій в Європі. Ну що ж, друзі, взагалі дуже тяжко якось знайти слова. Ми не звикаємо до цієї ситуації, нам завжди боляче, і наші серця і сльози тремтять, але ми продовжуємо жити, тому що так хотіли вони, ті люди, які полягли за нашу Україну, за те, щоб ми могли жити, функціонувати і радіти життю. Дякуємо вам, герої дійсно не вмирають. А ми продовжуємо, повертаємося до нашої розмови з пані Юлією. Сьогодні у нас цікава тема, взагалі вона така різнобічна і багато про що є поговорити. Власне, Каріночка, знаю, що у тебе є запитання.
Так, я хочу запитати, ось такий момент буває, що е, ось хтось приходить з роботи, новий якийсь досвід знову, можливо, негативний, і Хочеться просто розповісти, от виговоритися, так? Але інший е, партнер це бачить як можливість дати багато порад, от як з цього стану вийти. Як зрозуміти, коли ці поради будуть недоречні, коли просто треба вислухати чи запитати партнера? І я чому запитую, в мене таке часто, от я хочу виговоритися, розповідаю там своєму Саші, а, а він одразу, він як чоловік, він хоче стати на захист і одразу мені продумати, як це вирішити, що для мені зробити. Ну зараз я взагалі не готова <laughs> щось робити, я просто хочу це виговорити. Але я йому про це сказала, іначе все зараз окей. Але от як відчути оцю тонку грань?
Е, насправді відчути це не так просто, ось тому е, краще попередньо домовитися. Е, є такий от вид е, груп, психологічних, можна сказати, коли частина людей, це може бути просто навіть двоє, там, троє людей, частина людей просто слухає іншого, ось, і тільки е, коли інший каже, е, я не знаю, що робити, дай мені пораду, тоді давати поради.
Угу.
І взагалі, ну, в подру-, в подружньому житті має бути так, коли інший про щось говорить, можна запитати, а можна я тобі дам пораду?
Угу.
Ти, ну, готов, готовий мене вислухати? Е, от, які, як я бачу цю ситуацію? Або ж, якщо е, ти потребуєш поради, просто скажи, мені, да, потрібна порада, я не знаю, що тут робити. А в нас буває так, що хтось один розумніший, вважає себе розумнішим і починає от розказувати, як то має бути і що ти неправильно зробив. Дуже, дуже важливо в подружньому житті не говорити один одному, що ти робиш неправильно. Говорити краще, що, що робиш правильно і що можна робити ще.
Угу. Угу.
Ось, але не говорити, що, що робиш неправильно. Я це дуже ціную в своєму чоловікові. От ми разом прожили тринадцять років, він мені жодного разу не сказав, що я роблю щось неправильно. От, навіть коли я десь там повертаю не на тому перехресті, він може сказати, ну, можна було і так. <laughs>
Але така мудрість, бачите, от дарована Богом, не у всіх зразу з дитинства є, як у вашого чоловіка. Е, й- ну, інколи вона набувається от життєвим досвідом і такими о, акуратними порадами.
Угу. І ще такий момент, то ви сказали якось вникати в справу, можливо, чоловіка і навпаки, як також в такий момент не стати занадто розумним, щоб вже почати вчити його, <laughs> так, а ти тут щось не так, а я знаю, що так краще.
Керувати.
Ну, для того людина не може стати набагато розумнішою, якщо вона не має тої базової освіти. Тобто вона може просто цікавитись, тому, ну, немає такого великого ризику. Але є великий ризик, що людина може думати, що вона розумніша і вона в тому розбирається. Того поради не давати, просто слухати, думати, запитувати, як там то, але не, не треба говорити, о, а тут має бути так, а тут має бути так. А насправді подружні стосунки – це річ, яка дуже ось така крихка і ніжна річ, яку дійсно потрібно берегти. І коли людина роботу ставить вище, ніж подружні стосунки, саме тоді трапляються от неприємні моменти. Тобто треба завжди правильно розставляти пріоритети. І якщо ми говоримо про подружні стосунки і чи вони стоять вище, ніж а, робота, то м, один мій знайомий от дуже сказав чудовий критерій, в принципі, за сімейні стосунки. Він каже, яка б не була нарада, з якою б людиною я не спілкувався, коли мені дзвонить жінка або моя дитина, я завжди підніму трубку. І я скажу, вибачте, але в мене дуже важливий дзвінок, мені телефонує моя рідна людина, і я мушу його прийняти. І коли е, працівника, наприклад, просять затриматися в офісі, а він пообіцяв, що він проведе цей вечір з дітьми, ну, наприклад, от сьогодні піде покатається з дітьми на санках, він скаже, вибачте, але я пообіцяв дітям, і для мене це дійсно дуже важливо.
Угу. Класно, що такі є пріоритети, але от дійсно це має бути от в голові, що родина – це найвищий пріоритет, далі вже йде робота.
Ну і наостанок, можливо, маєте ще якісь поради, е, як все-таки, е, що зробити, якщо ми бачимо, що робота стоїть посередині між людьми в сім'ї, е, можливо, ще щось ми не проговорили.
Я думаю, що здебільшого ми проговорили, але в першу чергу е, треба зрозуміти, для чого існує ваша сім'я. Тобто ціль існування сім'ї. Це обов'язково має бути для кожної родини. Для чого ми існуємо, куди ми рухаємось і який результат нашого спільного життя. Це має бути не просто е, отак ми собі поговорили один раз, це має бути прописано і, можливо, як статут приліплено десь на холодильник, для того, щоб ми знали. І коли ми відхиляємося від цього курсу, тоді ми можемо аналізувати, ну ось ми знову відійшли, давай ми подумаємо, що можна зробити для того, щоб знову повернутися туди.
Взагалі це дуже важлива порада. То от ви зараз сказали, куди наша сім'я йде, для чого ми функціонуємо. І я от себе зловила на думці, що це ж не тільки тому, що ми разом дітей виховуємо. Це ж може бути безліч ситуацій, навіть люди, яких, у яких ще немає дітей, або які вирішили бути без дітей, у них теж є дуже багато взагалі такого, для чого вони хочуть бути разом.
Так.
Це важливо продумати кожній родині і поговорити про це.
Так, звичайно. І от, напевне, наостанок я хотіла би сказати е, таку пораду, да, що можна почитати з цього приводу. Я взагалі раджу моїм пацієнтам, тому що це супер крута книжка, яку треба читати удвох, «Сім навиків надзвичайно ефективних сімей».
Угу. А сімей є людей, і всі її дивили, ну, якби читали.
Сімей, не людей, так. Так, так, всі її знають, да, всі знають цю книжку, а є ще сімей.
А це є ще сімей.
І якраз автор цієї книжки, Стівен Кові, він батько, здається, дев'ятьох дітей.
Ось, і він пише, що він не пропустив жодного, жодної шкільної вистави, там, футбольного матчу своїх дітей. Ось, при тому, при всьому, що він їздив по всьому світу зі своїми семінарами, тобто там от було все так настільки чудово побудовано, він пише свій досвід, і там якраз оці всі сім навиків, які багатьом знайомі, вони вплетені в сімейні стосунки. І там якраз є оцей навик, що е, рухайтесь до цілі, яку ви чітко уявляєте. Це стосується і сімей.
Дуже дякуємо вам, пані Юлію, за важливі такі поради, за те, що це не просто проговорені слова, а це якийсь певний алгоритм дій, який можна використовувати всім родинам. Е, Друзі, ми бажаємо нашим сімейним парам натхнення, щасливого життя, щоб вони вміли правильно, розумно вирішувати конфлікти взагалі, тому що це життя. Е, Нагадуємо, що з нами сьогодні в студії допомагає нам відповідати на всі наші запитання Юлія Серденюк, а, лікар, е, психіатр, сімейний лікар, а ще лікар-сексопатолог. Дуже дякуємо вам, пані Юлія. Ми, е, йдемо на рекламу і дуже скоро повернемось.